Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Вітаю всіх радіослухачів у студії Львівського радіо. І сьогодні у нас надзвичайно важливий для усього українського світу день – це День матері. І я радо вітаю в нашій студії гостей. Це пані Віра Боженко, яка є головою культурно-просвітницької комісії Львівського обласного відділу Союзу українок. Вітаю вас, пані Віро. Це пані Марія Людкевич, яка є лауреатом літературних премій імені Лесі Українки та імені Павла Тичини і є головою журі в номінації «Авторський вірш та проза про маму» у конкурсі, про який ми будемо сьогодні говорити. І радо вітаю в нашій студії заслуженого діяча мистецтв України і голову журі в номінації «Виконання пісні про маму» цього ж конкурсу і нашого улюбленого актора театру імені Марії Заньковецької Юрія Чекова. Вітаю вас.
Вітаю вас.
І знаю, що історично свято матері десь вже святкується з 17-го року, але багато-багато перипетій в історії нашого народу перешкоджали відзначенню. І вже в 90-му році, дякуючи Союзу українок, це свято було відновлене. І вже який раз святкуємо ми у Львові це свято? Пані Віро.
Свято Матері уже 25-й раз.
Так. 25-й рік. Тобто,
Того року 25 років – це ювілей, красивий, гарний, святий ювілей. Бо мама – це все.
і вами започаткований такий прекрасний конкурс, який називається «І слово, і пісня, матусю тобі». Це ще тоді був започаткований конкурс.
Ви знаєте, Союз українок ставив собі за мету знайти талановитих дітей нашої області, тому що талант – це Божий дар, це іскра, яка дається не всім, не багатьом, а тим, які дуже-дуже надихають своїм єством і можуть щось робити, і Бог їм дає, власне, за цей талант. А ми хотіли, Союз українок що хотів? Хотів і хоче далі зібрати ті таланти, показати, що вони можуть, як вони вміють, і дати їм можливість хоча б вийти співакам на сцену. Значить, ті, що люблять поезію і прозу, Задекларувати себе в збірнику, щоб вони мали свої перші проби пера, щоб вони могли колись показати своїм дітям, внукам, правнукам, що ось ми колись так писали. А взагалі талант – це є майбутнє держави, це наші майбутні державники. І я так думаю, що Львівщина посідає в тому якраз, напевно, одне з перших місць. У нас дуже багато дітей. За всі 13 років, які відбулися конкурси, біля 1000 переможців. Рахуйте, що якщо поділити їх на три номінації, приблизно вони в одинаковій кількості, то це все діти народжуються, беруть участь в конкурсі, виростають, нові народжуються знов, знов, знов і знов. Значить, ми просто фактично область талановитих дітей.
І я забула сказати, що у студії ще присутній своїм шелестом, який сьогодні щойно всі чули, прекрасний збірник, який у вас видається, мабуть, після кожного такого конкурсу, так?
Так, кожний рік після підбиваються підсумки, після цього ми отримуємо, перепрошую, гроші на цей збірник від обласної ради. Це також дуже цікавий тандем. І я так вияснювала, то в жодній області нема такого, щоби держава плюс громадська організація без додаткових приватників, власне, робили таку дуже-дуже цікаву річ.
Але це є нормально, мабуть, і це є зразково для інших областей і для цілої України.
Знаходили талант. Так. І це є зразково. Знаєте, я подивляю нашу обласну раду, вони кожен рік дуже цікаво, дуже гарно нас підтримують, і обласна адміністрація, і ви знаєте, і це дуже приємно.
І, пані Марія, скажіть вашу думку. Я знаю, що ви досить критична людина, якщо стосується щось творчості, особливо дитячої, так? Тому що багато хто, можливо, дітей захвалює. Мабуть, багато конкурсів ми вже спостерігаємо, можливо, йдуть з певними такими поблажками. Так? Як ви, як член журі, ставитеся до цього конкурсу і як довго ви з цим конкурсом?
Ну, я вам скажу, що цей конкурс є цікавий тим, що знаходяться діти із, як кажуть, з глибинки, діти із села, з районів, здалека. Тим дітям дзвониться, посилаються листи і працюється з ними. І ті дійсно, що хочуть, пишуть. І найцікавіше, я мала можливість спостерігати, що коли я десь виступаю в районі, то до мене підходять діти і питаються, а цього року буде цей конкурс про маму? А він буде? Тобто діти вже в районах знають, переказують один одному і хочуть надрукуватися. І ще цікаво, що коли є книжка, і ця книжка Приходить до дитини, приходить книжка в район, її бачать цю книжку вчителі, і це своєрідне свято є в школі. І хочу сказати, що, наприклад, мені цікаво, коли пишуть діти з села, вони пишуть діти з районів, вони пишуть щиро, пишуть наївно, пишуть про те, що думають. І тому можна дуже різні відкриваєш різні теми. Тому що коли, якщо, наприклад, діти львівські, вони більш модерні, вони більш знають поезію, вони більш ходять на різні студії, то дитина з району, вона більше те, що їй вчитель вкладає в ню, і те, що вона відчуває. Тому ми бачимо тут не тільки от любов до матері, як маму діти, от метафори, як що мама бджілка, мама добра, мама ніжна, але й пишуть те, як без мами важко, тому що багато матерів є, які в Італії, які десь працюють. Чи, наприклад, пишуть про те, що мама померла, і щиро дитина пише, що як їй сиротині сама в світі бути. І ми дуже звертаємо увагу на такі, значить, на такі твори, тому що і в горі, і, як кажуть, і в радості треба дитину підтримати. Ну і ще хочу сказати, що є діти, які можна навіть привести в приклад, що вони так виписуються, що вже ці вірші звучать справді зовсім, ну, скажімо, непогано, добротно звучать. Я би хотіла прочитати от рядочки Миколи Рудика з Городоцького району. Долоні мамині, янгола крила, а очі, наче небо голубі, я вдячний мамі, що мене навчила любові щирої до рідної землі. Такі ніби прості рядочки, але вони, ці рядочки щирі. І дуже часто діти маму називають янголом, діти маму називають сонечком, і тішаться, і дуже хочеться, щоб ця любов була така, щоб коли діти так щиро ставляться до мами, іноді в деяких віршах відчуваються, що мами не мають часу на них. І діти це дуже боляче серцем відчувають. Щоби мами теж розуміли, що ця любов сильно потрібна також навпаки, і з одного боку, і з другого боку.
І, можливо, через вірш, через поезію дитина шукає дороги до усвідомлення мамою, що вона йому потрібна.
І через поезію так, що вона потрібна і що ця мама є. Якщо би була можливість, ще одного хлопчика із Сокальського району я б хотіла, щоб послухали навіть пару рядочків.
Назвіть його так.
Це є Ольга Левків, 4 клас, Бояницька школа, Сокальський район.
Мама, як дощ у пекуче літо, мама, як перші весняні квіти, мама зимою зігріє тепленько і поцілує дитину маленьку. Мама – це сонце, мама – земля, найкраща у світі мама моя.
Прекрасно.
І мама земля, то розумієте, як дитина відчуває, тому що земля родить, земля нас годує, земля нас плекає, і дитина порівнює це з мамою. Я вважаю, що це зовсім непогано, що це добре.
Але як вам вдається обійняти практично всіх, так, і райони, і села? Тобто це ж має бути вибудована вже мережа.
Це Союз українок, це такі бджілки, я вам скажу, що вони оце
Це, власне,
Мами.
видзвонюють, вміють, мами, це бджілки, вони з учителями, по-моєму. Але пані Віра скаже більш, певне, конкретніше, бо нам вже дають готові тих 200-300 віршів і прози, нам дають такі папки, і ми вже члени журі, там, значить, є ще Ольга Кушнір, допомагає інші, і ми вже це читаємо, це направо, це наліво, це туди, як кажуть, сортує, дивимося, що вартує чисто з мистецького боку.
Оце важливо. Це ж, мабуть, і сільські школи, це ж... Угу. То як вам, пані Віро, вдається?
от ви знаєте, ми знайшли таких, які хочуть допомогти і які страшенно люблять дітей, це освітяни. І якби не наша, тепер вона називається Департамент освіти, колись головна освіта, управління, не має значення. Але вони напрямик мають зв'язок з районними, з міськими освітянськими організаціями. І коли ми подаємо умови конкурсу, ми, по-перше, ну, вони нас навіть в один рік були, просто запросили спільно, ми так зв'язалися спільно для співпраці. Значить, ми подаємо умови конкурсу, вони додають свій лист, який обговорюється, і висилаються в кожне управління районне, міське, і кожне районне і міське управління, в залежності від того, де воно попадає, вони збирають інформацію. Це, власне, освіта робить, я би сказала, основну роботу.
Тобто кожна сільська школа має можливість взяти участь.
Освітяни. Так. Кожна сільська школа отримує, діти ходять до школи і в школі довідуються про це, що є такий конкурс, що треба писати.
Угу.
Якщо ти можеш, то ти пишеш прозу, поезію. І, розумієте, я дуже з таким великим пієтетом говорю про освітян. Це надзвичайні люди, особливо оті методисти в районних відділах чи управліннях, бо вони по-різному називаються.
На місцях.
Це надзвичайно, це золоті люди. Це просто, вони так стараються, вони весь час питаються, ми весь час зізвонюємося, а що так, а коли так, заявка приходить. Вони єдине завжди просять, ой, якщо можна, то більше, ніж перші місця, бо вони коли роблять прослуховування, дуже багато дітей приходить на ці прослуховування. І пісні. От я недавно була в Перемишлянському районі, проходило прослуховування пісні. І коли я зайшла в зал, ну, по-перше, дуже багато дітей у вишиванках, це свято у вишиванках, прекрасне, щасливі, радісні обличчя, всі переживають. І я побачила стіл, а за столом 10 журорів. 10. Це районний відбір. А посередині директор музичної школи. Я так зрозуміла, що це голова. А біля нього директор Центру творчості дитячої. Може, то голова, не має значення, але ви розумієте, та кількість журорів мене просто поразила. Я була шокована.
А діти не бояться такої кількості?
І я, звичайно, була гостем, ні в якому разі, ніколи Союз українок, ми ніколи не вмішуємося в цей.
Угу.
Але це було прекрасно.
Тобто інтерес є.
І надзвичайні діти. Я би, наприклад, всіх їх забрала до Львова. Ну, але це неможливо.
Це буде окреме, окреме питання, але оскільки ви вже згадали про пісню, так, то я думаю, що дуже важко, пане Юрію, сьогодні знайти оцю родзинку, пісню про маму, тому що ми маємо такий, можливо, неоголошений гімн, так, і пісню про маму – це відоме «Рідна мати моя», здається, що вже, ну, так, яка справа от з пісенним матеріалом про маму?
Освіта – це
А там дуже цікаво, до речі, бо, по-перше, є багато авторських пісень, і в нас навіть є номінація «Авторська пісня», тобто діти не тільки співають, але й самі пишуть. І от не знаю, як пані Марії, але мені бути головою журі, мені надзвичайно важко. Це так складно вибрати з-поміж дітей. От пані Віра, ми коли потім сидимо з пані Вірою, і це відбувається вибір, ми вже зробили останні роки, що ми записуємо на відео цілий
з пані Вірою ні, а з журорами своїми, бо я не є член журі.
Ні, ну ми все одно обговорюємо, все одно радимося після всього.
А, ну то після всього.
Ми радимося, а ми коли з членами журі сидимо, ми переглядаємо один раз, потім другий раз, потім ще раз зідзвонюємося, тому що вибрати, ну, практично неможливо. І від цього охоплює радість, тому що стільки багато талановитих дітей є. Дякуючи, що є цей конкурс, ми їх можемо не тільки хоч якось підтримати, тобто дати можливість їм виступити на великій сцені, щоб їх побачили глядачі, щоб вони побули на сцені.
І хоч помріяли, чи будуть вони співаками, чи не будуть. Хтось буде, хтось не буде, це вже не має значення. Велике значення є в цьому, що вони беруть участь в такому конкурсі і розвиваються, виховуються духовно на пісні, на музиці, на віршах. Вони люблять і писати, люблять висловити і мають можливість висловити своє внутрішню радість. Тому те, що це свято є, те, що діти виходять на сцену, це є радість не тільки для дітей. Для дітей це є, знаєте, це таке, як попасти десь на небо, напевно. А це є величезна радість для нас, дорослих, і ми стаємо тими самими дітьми. Я дуже з трепетом приходжу на цей конкурс. Ми сідаємо з нашими членами журі за цей пульт і починаємо прослуховувати дітей. З величезним трепетом, а потім з величезним трепетом я слідкую, як вони виходять на сцену, яке це для них свято. Для нас це не тільки переживання, бо переживаєш більше за цю дитину, яка стоїть на сцені, ніж за себе. Але це є радість те, що ти бачиш, як дитина світиться. От давати можливість дітям світитися, дітям випромінювати цю радість. Для того ми і є, для цього є управління культури, ми митці, для цього є влада, і для цього ми є дорослі. Щоб найважливіше, держава буде сильною тільки тоді, коли будуть щасливі наші пенсіонери і наші батьки, коли вони будуть мати можливість просто гуляти, не думати, як їм заплатити субсидії, а просто собі гуляти і насолоджуватися життям.
І творити.
І коли буде щасливе дитинство, бо без щасливого дитинства немає держави. Як немає держави без культури. Ми 25 років ми жили тільки тим, що ми робили економіку. Ми творили олігархів якихось, не знати яких, ми творили, розвивали всякі бізнеси, але ми забули, що є найголовніше, є духовність. Ми відродили, так, відродилась церква.
Ми якраз і пам'ятали про це, і завжди на це працювали. Тобто ви зараз присутні в студії, якраз є люди, які цим і займалися. У мене таке запитання стосовно майстер-класів. От ви кажете, що вже приходять відібрані діти, але чи є бажання зворотнього зв'язку, щоб ще з цими дітьми попрацювати? Можливо, щось підказати, чи у сценічній подачі, чи у слові.
Ну, я вам скажу, коли одного року була така зустріч з дітьми в обласній раді, То там ми виступали, то дітям було цікаво.
Кожен.
Наприклад, я аналізувала вірші, і щоб сказати, чим відрізняється там оповідання, новела, що діти прислали, і от що таке метафора, як її краще, значить, робити, то діти цікавляться і потім підходили і запитували, де можна приїхати, в яку студію. То я їм якраз рекламувала свою студію при обласній бібліотеці для дітей «Джерельце».
Так.
Ну, у нас є інші студії і по районах, і так.
Але це потрібно.
От.
Тобто все ж таки майстерність вона гартується, вона має бути.
Так що діти хочуть, так.
А все ж таки сцена. От сьогодні, за декілька хвилин, розпочинається велике гарне свято, нагородження, так, це у театрі Заньковецької. Тобто для дитини, так, яка ніколи, можливо, не стояла на такій, ну, впевнена, що не стояла на таких сценах. Театр Заньковецької – це і є якраз посвята, це творче життя для багатьох. Тобто, чи є якісь репетиції для них, чи є попередні, ну, якесь введення на сцену, чи це отак дитина за кулісами бере, виходить і співає пісню.
Ні, ні в якому разі, все одно є репетиція перед концертом, мусить бути, дитина мусить вийти на сцену, попробувати мікрофон, зрозуміти куди. І ми з тими виконавцями, які йдуть вже на концерт, тому що не всі переможці йдуть на концерт, вони йдуть на заключний концерт фестивалю, він відбувається окремо. А на День матері ми вибираємо, ну, не знаю, кращих з кращих, я не скажу, тому що вони всі кращі, а ті, які підходять вже до тематики даного концерту. Так було вже на протязі декількох років. Діти проходять. Знаєте, що я ще хочу сказати про оцей професіоналізм дітей? Важливо, що ми найбільше цінимо, і що я, наприклад, особисто найбільше ціню, це є цей живий організм, дитина, яка не навчена. <laughs> Це
Певна наївність, так?
є два види. Тобто є діти, які чітко навчені педагоги, є прекрасні педагоги, я склоняю голову перед тим педагогом і дякую їм за те, що вони роблять. Вони роблять величезну справу. Це є дійсно люди, професіонали своєї справи. Але важливо, щоб вийшла дитина і народилося отакий таке щось незвичне, і саме, щоб дитина була сама собою. От що найважливіший принцип. Там можна поставити голос, можна поставити навіть номер, але важливо для мене особисто, як для професіонала і для членів журі, щоб це було живе виконання, автентичне, як ми кажемо, від
Автентично. Від серця.
Як дитина відчуває.
серця, так, як вона відчуває.
І, пані Віро, цей конкурс, от те, що відбувається зараз, це буде нагородження переможців, так? Попередніх двох конкурсів, так?
Так, трьох.
Трьох навіть. І як сьогодні відбуватиметься свято, на яке ще можуть прийти усі бажаючі?
Оскільки фестиваль, конкурс «І слово, і пісня матусю Тобі» відбувається напередодні, ми визначаємо переможців, то окремо йде концерт переможців цього конкурсу «І слово, і пісня матусю Тобі». Це є окремий концерт. А сьогодні їх переможців за 2012, 2013 та 2014 рік, оскільки в нас не було такого концерту в ті роки і не вийшла книжка, то вони сьогодні всі переможці будуть нагороджені в театрі опери та балету, в Національному театрі імені Соломії Крушельницької, і вони подивляться, їм презентується вистава «Наталка Полтавка». А в театрі імені Марії Заньковецької пройде академія, де вони будуть присутні і де будуть відзначатися сьогоднішнє свято, на яке ми вас запрошуємо. І вітаємо всіх матерів з найпрекраснішим святом весни, Днем Матері.
І наостанок кілька побажань з цим прекрасним святом, можливо, до слухачів, до дітей, до батьків. Пані Віро. Пані Марія Людкевич.
Ну, я, напевне, скажу словами рядочків, значить, дітей. Я вітром припаду до твого віконця. Мама вишила мені сорочку. Усе я бачу в маминих очах. Ангел на землі. Матусю кохана, матусенько мила. На образі яснім зіронька сяє. Коли прийду додому я колись, коли повернуся із країв далеких, у матусі очі, як волошки в житі. І це можна продовжувати, продовжувати. Нехай ця вічна, гарна, прекрасна любов ніколи не зникає. Нехай і в материнському серці буяє любов, і дитина відчуває вдячність до своєї матері.
І я нагадаю, що зустріч на князя Романа відбулася з прекрасними людьми, які відтворили це прекрасне свято для нас, для всієї України, для українців свято День Матері. І сьогодні гостями у нас були пані Віра Боженко, голова культурно-просвітницької комісії Львівського обласного відділу Союзу українок. Дякую вам, пані Віро. Пані Марія Людкевич, лауреат літературних премій імені Лесі Українки та імені Павла Тичини, яка є головою журі в номінації «Авторський вірш та проза про маму» у цьому прекрасному конкурсі «І слово, і пісня матусю Тобі», та актор театру Заньковецької Заслужений діяч мистецтв України, голова журі в номінації «Виконання пісні про маму» Юрій Чеков. Дякую вам всім і нагадую, що з вами була Наталка Криничанка.
Дякую вам.